Це тренування є найбільш ефективним на спину, на мою думку, з власною вагою за доволі невеликий проміжок часу. І воно навіть підійде для людини, яка має середній рівень, тому що це тренування я виконував не сам. Нас було шестеро людей, і кожна людина мала зовсім інший рівень. Найнижчий рівень тут був в хлопця, який підтягується 10 разів. І він закрив це тренування до кінця. По відчуттях від себе скажу, на наступний день я відчув, що я дійсно гарно навантажив м'язи спини, і по відгуках людей, які робили ці тренування зі мною, вони також гарно відчули м'язи спини. Тому погнали, розкажу, що потрібно робити. Я ставлю таймер на 20 секунд роботи і на 35 секунд відпочинку. Погнали, запускаю таймер. І першою вправою я буду робити звичайні підтягування верхнім хватом. Виконую рух таким темпом, що догори я підтягуюсь максимально швидко, донизу опускаюсь максимально повільно. В верхній точці звожу лопатки і працюю таким чином. Тобто кількість повторень не задана. Виконуємо темпом максимально підконтрольним, щоб чітко відчувати ті м'язи, які ми навантажуємо. Після цього 35 секунд на відпочинок і далі буде наступна вправа. Чим мені подобається це тренування? Тим, що перше, ми контролюємо наш час, ми контролюємо наш відпочинок. Тренування буде тривати всього лише 28 хвилин, навіть трошки менше, враховуючи, що ми працюємо по 55 секунд, а не по хвилині. Ну і друге, що вже після другого, третього кола підходи вже будуть близькі до відказу, тобто навантаження буде цілком достатньо. Зараз на першому колі може здаватися, що це буде занадто легко. Друга ж вправа – це також підтягування. У кого є драбинка, їх можна виконувати на драбинці. Широка постановка рук. Підтягуємося максимально високо, зводимо лопатки і повільно опускаємося донизу. В кого ж драбинки немає, ви можете виконувати звичайні найпростіші підтягування нижнім хватом. Темп такий самий. Тобто ми виконуємо швидко догори, повільно донизу. І за рахунок негативної фази у нас дуже гарно включаються м'язи спини. От я зробив друге коло, по суті, тобто другий підхід. І я вже відчуваю, що в мене вже напружились м'язи спини. Уявіть, що таких підходів має бути 28. Тобто це максимально ефективне і максимально коротке тренування за доволі короткий проміжок часу. Йдемо робити наступну вправу. І наступною вправою ми виконуємо найпростіші австралійські підтягування з ногами на підвищенні. Тут так само доверху підтягуємося швидко, донизу опускаємося повільно.
По суті, все. Ця ж вправа нам потрібна для того, щоб більше включити ромбовидні, трапеції, задню дельту. Тобто, по суті, це ті м'язи, які в нас не донавантажуються на попередніх двох видах підтягувань. Четверта ж хвилина ми просто відпочиваємо. Тобто 35 секунд і плюс ще хвилина для того, щоб нормально відновитися. І таких ми закриваємо 7. Хто є сильніший, можна закрити 8 кіл. І по суті все. Тренування на спину готово, спина гарно пропрацьована, відчувається повністю все, навіть я б сказав, що трошки вдаряє по загальному стану. Я цим тренуванням ділився в YouTube Shorts, і, якщо чесно скажу, саме в коментарях були запитання, як саме потрібно відпочивати. Так от, зараз у мене закінчується відпочинок уже цього кола, на якому я відпочиваю, і я далі просто повертаюся до звичайних підтягувань верхнім хватом. Я відразу почну ще одне коло, щоб ви собі зрозуміли, яким чином це працює. По суті, в нас на одне величезне коло з трьох вправ у нас виходить 4 хвилини. Зараз я знову маю робити підтягування верхнім хватом. Знов догори швидко, донизу повільно. Догори швидко, донизу повільно. Догори швидко, донизу повільно. І я вже чую, як в мене забиваються м'язи. По кількості повторень у мене приблизно виходить 5-6 підтягувань. Саме тому це тренування може стягнути навіть людина середнього рівня. Так як я говорю, в нас найслабший, хто з нами працював, міг підтягнутися всього лише 10 разів. І він закрив це тренування до кінця. Звичайно, що в кінці підтягування були не такими ідеальними, але він їх виконував. І, в принципі, вийшов задоволений, спину він гарно відчув, тренування доволі безпечне, немає ніяких різких рухів. Все максимально просто. Пробуйте, пишіть у коментарях, пишіть свої відгуки та користуйтесь. Хороший спосіб потренувати спину, коли у вас немає багато часу і коли ви хочете це зробити максимально ефективно. Дякую всім за перегляд. Також я трошки оновився по одягу. Зараз ви на мені бачите чудову футболку, класні зручні шорти. Якщо ви хочете оновити свій арсенал спортивного одягу, то переходьте по посиланню нижче. За промокодом Lytvyn5 ви можете придбати одяг та також інший асортимент товарів, включаючи спортивне харчування зі знижкою у 5%.